Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу з вами поділитись своїм рецептиком, як приготувати дуже корисний інгредієнт. Це буде в мене алоє, алоє вера з медом. Я пересаджувала квіти, це роблю кожні три роки, бо в мене алоє, алоє вера виростає дуже-дуже великий. Ось бачите, які листки, і це вже не самі більші. Я вже ось половину перемолола, бачите, у блендері. Я не, не, не тільки м'якоть е, використовую, я прямо з листками обрізаю оці ось колючки по краям, обрізаю е, ну, оці от коричневі края. Спочатку я зрізала з квітки з алоє всі ці листки, потім я їх добре помила, в пакет поклала та до холодильнику. І вони в мене днів вісім-дев'ять лежали у холодильнику. Більше неділі, більше тижня. Ось. І зараз я роблю ось це дуже гарний цей такий засіб. Він дуже корисний. Алоє вера, він дуже корисний. І його можна приймати і у їжу, а також можна ось цей сок заморозити і потім зробити такі кубики льоду і протирати лице. Я вам скажу, що ось цю м'якоть з нього дістати, це просто нереально. Я колись пробувала. Тому я ось цю зелену частину не викидаю. Я просто обрізаю лишнє. Ось ці края, як я вам сказала, все таке, що погане обрізаю, воно вже все помите, чисте в мене. Ось. І я ось так беру і прямо з цими зеленими кашицею цією зеленою буду використовувати. Ось, друзі, такими шматочками я все нарізаю. Бачите, в мене скільки я пообрізала ось ці колючки. Колючки, края, де підсохли, все це я обрізала і викину. А ось ці шматочки я ось такі завеликі роблю. І зараз знов переб'ю блендером. Якщо ви хочете зберігати, щоб їсти, то перемішайте з медом. А якщо хочете лице протирати, то теж можна зробити з медом, а можна зробити просто кубики льоду з цієї кашиці. Я не знаю, я, напевно, зроблю трішки кубиків, побачу.
Дівчатка, ось я візьму ось такий кондитерський мішок у мене є, налью сюди цього, цієї кашиці. Та ось у мене є така форма для кубиків для льоду. І я спробую, я ще таке не робила. Я тільки робила ось з медом і щоб вживати всередину, ну, їсти. Його потрібно ось це їсти, можна столову ложку зранку до їди за півгодини і також столову ложку ввечері за півгодини до вечері. А оце, що лице кубики протирати, це мені порекомендувала дівчинка, і потім я ще в інтернеті подивилась рецепти і хочу спробувати. Ось у мене є кондитерський мішок, зараз сюди насиплю цієї кашиці та спробую зробити такі, відсадити сюди, ну, щоб були такі кубики льоду. Хоча в інтернеті написано, що цей цю, сок алоє можна теж з медом наносити на лице. Я і так, і так спробую. Все одно буду робити для їжі, то спробую і на лице. Ось я набрала у кондитерський мішок, одягла його на цю колбу від міксеру, набрала цієї кашиці та буду відсаджувати. Якщо у вас немає мішка кондитерського, це нічого страшного, можна взяти будь-який пакет. Целофановий або поліетиленовий кульок. І через кульок зрізати край, край, краєчок тоненько, маленьку дірочку зробити і відсаджувати. Ось, друзі, ось така краса в мене вийшла. Я спочатку поставлю в морозильну камеру без пакету, щоб воно замерзло, а потім обов'язково сховаю у кульок. Бо в мене морозильна камера No Frost, і вона висушує все, що туди покладеш без кулька, тому обов'язково в кульок. А це перемішаю, зважу, скільки в мене тут залишилось, і стільки ж добавлю меду. У мене ось такий мед я купила липовий, бо я трошки, трошки заслабла, в мене проблеми деякі. Ось, і я хочу собі як ліки його зробити, і це дуже корисно. Воно для всіх органів внутрішніх корисно, та й зовсім, та й для краси теж. Те, що ми вживаємо всередину з їжею, це все нам потім на лиці. Тому, я думаю, воно не тільки як маска для лиця буде корисно, а ще й всередину для лиця користь дає. І ось до сніданку за півгодинки ложечку собі буду брати з оцього, ну, цього соку з медом.
І обов'язково це все перемішаю з медом у судочок з кришкою плотно, щоб закривалось, і поставлю до холодильнику. І потім з холодильника буду діставати і брати по ложці. Ви можете собі ложку до сніданку і ложку до вечері. А я буду їсти тільки ложку до сніданку, бо мені вечором солодке не можна. Так що ось так, друзі, робіть. Обов'язково, як замерзне, перекладу ось ці кубики до морози, до кульочку. І зав'яжу його, щоб туди не потрапляв цей ноуфрост. Дівчатка, ще забула додати, що я буду липовий мед використовувати, а ви можете використовувати такий, як ви захочете. Я як купую мед, я завжди питаю, для яких цілей цей мед. Ось я в цей раз собі купила цього разу липовий. А зазвичай я беру інший мед. Ну, ви собі беріть, який вам подобається. Я щойно зважила цю кашицю, суміш, яка в мене вийшла. І у мене тут кілограм, плюс-мінус. І також у мене тут кілограм меду. Один до одного. Все перемішати, все. І оця корисна, корисна така, я навіть не знаю, як, навіть не знаю, як назвати. В общем, ліки дуже корисні. Я назву це ліки, бо алоє, воно дуже-дуже е, таке багате на всякі вітаміни і корисне. Ось, дівчатка, я додала сюди увесь цей кілограм меду. Зараз добре перемішаю і хай воно постоїть. Я думаю, що ця піна трошки всядеться. Я думала, що воно сюди не війде, цей мед. Війшов, бачите? Ця піна, вона сідає трохи. І потім я візьму якийсь судочок, який в мене з кришкою плотно, за, за, ну, щоб закривалась, і поставлю до холодильнику. Все, ось вам ліки і готові. Так що користуйтесь, буду рада, якщо вам знадобиться. Па-па! З вами була Оксана із Одеси. Друзі, ще забула вам сказати, якщо у вас рідкий мед, то буде простіше. А у мене просто мед уже засахарився, тому треба, він такий вже, ну, потрібно, щоб він розтанув. Він у мене трошки постоїть, і я думаю, він стане більш рідким. І ось такий в мене судочок є з кришечкою. Якщо не влізе, я ще один візьму. Так що робіть. Це дуже-дуже корисно, я вам рекомендую. Поганого я вам не буду рекомендувати. Все, дівчатка, тепер точно па-па. До побачення. З вами була Оксана із Одеси. Всього вам найкращого, бережіть себе. Па-па.
Дівчатка, вибачаюсь знов. Я буду не я, якщо я щось не забуду. Я все ж таки переляла цю суміш з медом ось цю скляну миску та затягну харчовою плівкою, бо я боюсь, що в той судочок воно не війде. А розміщати по двом судочкам я не хочу. Забула сказати головне. Алоє потрібно, щоб йому було не менше трьох, трьох років. Тоді воно корисне. І обов'язково, як ви його зрізаєте, потрібно, щоб воно хоча б тиждень полежало у холодильнику в пакеті. Обов'язково. Не менше трьох років. Ще рекомендують зрізати тільки нижні листочки, але я беру всі, які на ньому є. І потім я зрізаю, і там воно пускає діточки, і я саджаю знов дітку, і воно тоді знов виростає. І ось так. Саме головне й забула. Так що вибачайте. Все, друзі, тепер точно папа. Пока. Папа, папа, папа. З вами була Оксана. Третій раз.